Готові до нової п'ятірки найкращих брендів? Сьогодні учасниками нашого рейтингу стали оливні фільтри, які мають неабияке значення у функціонуванні автомобіля і зазвичай замінюються під час ТО або заміни оливи. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо топ-5 найкращих брендів оливних фільтрів. Перш ніж говорити про рейтинг виробників, трохи нагадаємо, що таке оливний фільтр і як він працює. Оливний фільтр є важливим компонентом системи змащення автомобіля. Він очищує моторну оливу від абразивних відкладень. Абразивні відкладення в двигуні – це не продукт поломок або порушень. Вони виникають в результаті нормальної роботи системи. Всі відкладення в двигуні прибираються моторною оливою, яка, проходячи під тиском через систему, вимиває ці абразиви. Оливний фільтр забирає з оливи тверді частинки, тим самим зберігаючи її властивості та продовжуючи термін життя двигуна. Якісний фільтр дає змогу вашому двигуну без збоїв функціонувати від одного планового ТО до наступного. Його потрібно замінювати під час кожної заміни моторної оливи. І тут постає питання підбору і вибору якісного продукту, у чому, ми сподіваємося, вам зможе допомогти наш рейтинг – п'ятірка брендів виробників найкращих оливних фільтрів. Починаємо, як і зазвичай, із п'ятої позиції, яку обіймає Wix. Компанія Wix Filters була заснована в США ще 1939 року, коли Джек Уікс і Пол Кроу Шоу розпочали виробництво автомобільних фільтрів. Незабаром вони змінили напрям розвитку усієї галузі, запатентувавши 1954 року фільтр з нарізним сполученням Twist of the Wrist – крути зап'ястя, який швидко став стандартом у виробництві автокомпонентів і наразі відомий як нерозбірний або накручуваний фільтр. Відтоді всі наступні рішення Wix Filters добре зарекомендували себе у фільтраційній галузі. Наразі компанія є одним із провідних виробників фільтрів на світовому автомобільному ринку і входить до складу Mann & Hummel, яка до того ж відкрила завод в Україні. Її продукція постачається не тільки на вторинний ринок змінних автозапчастин, а й на конвеєри провідних виробників автомобілів і важкої автотехніки, таких як Land Rover, Nissan, Opel, Saab, Subaru, Suzuki, Toyota, Caterpillar, Bombardier, Rover, John Deere тощо. У виробництві оливних фільтрів Wix Filters використовуються якісні матеріали та інноваційні розробки. Всі компоненти фільтрів постійно контролюють у лабораторії для підтримки високого рівня якості. Фільтрувальний матеріал, клапани, пружини, корпус та інші елементи фільтрів відповідають вимогам виробників автомобілів і відмінно впораються з найскладнішими умовами експлуатації. В асортименті оливних фільтрів Wix Filters є як накручувані фільтри, так і фільтри вставки. Підбір конструкції і властивостей клапанів до вимог, зазначених виробником двигуна або транспортного засобу, є ключовим фактором для оливних фільтрів корпусного баночного типу з клапанами.
Клапани у масляних фільтрах Wix Filters розроблені з урахуванням індивідуальних вимог моделі транспортного засобу, щоб фільтр ефективно виконував свою роль в системі змащування. Готові оливні фільтри проходять обов'язкові тестування на герметичність. Випробування проводяться з використанням сучасних автоматизованих вимірювальних машин, щоб допускати до продажу тільки герметичні фільтри. У виробництві накручуваних фільтрів у галузі вже кілька років існує тенденція заміни металевих елементів пластиковими. Таким чином вдалося зменшити вагу фільтра і полегшити його утилізацію при збереженні високої якості фільтрації. На четвертій позиції Purflux. Історія французької торгової марки Purflux почалася 1956 року. Саме тоді було відкрито і випробувано технологію Curve Pleat, яка й поклала початок існуванню бренду. Curve Pleat – це зигзагоподібне укладання гармошки фільтрувального матеріалу. У порівнянні зі звичайним прямим укладанням Curve Pleat вміщує більше фільтрувального матеріалу, таким чином покращуючи якість очищення. Деякі порівняльні оцінки показали на 40% краще очищення в порівнянні зі звичайним укладанням, не знижуючи пропускних можливостей фільтра. Тепер ця технологія застосовується і в деяких моделях фільтрів інших виробників, але її появі ми зобов'язані саме Purflux. Сьогодні Purflux входить в Sogefi Group, групу компаній, яка є одним зі світових лідерів на ринку автомобільних компонентів. Це стало можливо завдяки 40-річному досвіду і значному внеску виробників в дослідну діяльність. Про якість продукції найкраще свідчить той факт, що оливні фільтри Purflux як оригінальні компоненти постачаються на первинний ринок. Їх встановлюють у свої автомобілі Volkswagen, General Motors, Peugeot, Honda, Citroën, Renault і Volvo. Як лідер на ринку автомобільних фільтрів, компанія Purflux відіграє активну роль у комітетах зі стандартизації ISO. Крім цього, вона зробила значний внесок у затвердження точних та надійних сучасних методик випробувань, що дає змогу оцінити ефективність фільтрації на підставі розміру частинок. На третьому місці у рейтингу Bosch – німецька корпорація, що вже понад 100 років займається випуском різноманітних автомобільних компонентів, супутньої побутової техніки тощо. На рахунку компанії безліч наукових напрацювань і запатентованих інженерних рішень. Оливні фільтри Bosch ось уже понад 80 років оберігають двигуни автомобілів від впливу абразивних частинок, що утворилися в результаті роботи двигуна, і від шкідливих хімічних сполук. Фільтри мають кілька суттєвих переваг, які забезпечують ефективний захист двигуна та довговічність його роботи. Ось основні з них. Висока ефективність фільтрації. Завдяки використанню сучасних фільтрувальних матеріалів, мікрофібра, целюлоза або їх комбінація, фільтри Bosch ефективно затримують навіть найменші частинки забруднень – до 99% твердих часток розміром від 10 мікрометрів.
Надійна конструкція. Корпус виготовлено з високоміцної сталі, стійкої до перепадів тиску, вібрацій і температур. Антикорозійне покриття захищає фільтр від впливу агресивного середовища моторної оливи. Зворотний клапан антидренажний. У більшості моделей передбачено клапан, що запобігає витіканню оливи з фільтра, коли двигун не працює. Це забезпечує швидке надходження оливи до рухомих частин під час холодного запуску. Перепускний клапан. Вбудований перепускний клапан дозволяє оливі циркулювати в разі сильного засмічення фільтрувального елемента, тим самим запобігаючи оливному голодуванню двигуна. Тривалий ресурс. Ресурс фільтра відповідає або перевищує інтервал заміни оливи згідно з регламентом обслуговування до 15 тисяч кілометрів і більше, залежно від моделі і умов експлуатації. Сумісність і точність посадки. Bosch пропонує широкий асортимент фільтрів, які точно відповідають вимогам автовиробників щодо розмірів, ущільнювачів та конструкції. Відповідність ОЕ стандартам. Багато фільтрів Bosch постачаються на конвеєри автовиробників як оригінальні комплектуючі ОЕМ, що свідчить про високий рівень якості. Другу позицію обіймає бренд Mahle. Компанія Mahle має досить давню історію. Вона була заснована ще 1920 року. І вже з 1925-го виготовляла низку автозапчастин, зокрема й оливні фільтри Mahle. Сьогодні тут виробляють оливні фільтри на легкові автомобілі, фури, мотоцикли, навіть малогабаритні мотори. Лінійка фільтрів постійно розширюється, а самі моделі вдосконалюються. Нові моделі двигунів залишають все менше вільного простору під капотом, але так само потребують якісної очистки мастильного матеріалу. Розробникам компонентів очищення доводиться впроваджувати нові фільтрувальні матеріали, балансуючи між зменшенням розмірів, збільшенням фільтрувальної здатності і збереженням пропускних можливостей готової конструкції. Фільтри Mahle вирізняються високою ефективністю фільтрації, застосовуючи багатошарові фільтрувальні матеріали, зокрема волокна целюлози і гласфайбер, які затримують до 99,5% забруднень. Вони добре захищають від частинок сажі, металевої стружки, нагару та інших домішок. Вбудований перепускний клапан налаштований точно відповідно до специфікації конкретного двигуна, що гарантує оптимальний тиск оливи навіть у разі критичного забруднення фільтра. Водночас антидренажний клапан надійно утримує оливу всередині фільтра після вимкнення двигуна, захищаючи двигун під час холодного старту. Завдяки цьому фільтри Mahle зберігають міцність і герметичність при температурах до 160 градусів Цельсія, витримують агресивні присадки, окиснення та високий тиск, характерний для сучасних моторів.
Mahle проєктує свої фільтри з урахуванням тривалих міжсервісних інтервалів long life, залежно від типу двигуна та умов експлуатації. До того ж, Mahle не лише виробляє фільтри, а й розробляє компоненти двигунів. Це дає змогу враховувати всі інженерні нюанси у створенні фільтраційних систем. Оливні фільтри Mahle – це високотехнологічний захист двигуна, орієнтований на максимальну продуктивність, ресурс і надійність. Це чудовий вибір як для сучасних турбомоторів, так і для класичних атмосферних двигунів. А першу позицію впевнено отримує бренд MANN. Німецька компанія Mann & Hummel була заснована ще 1941 року двома власниками текстильного бізнесу. За понад 80-річний період компанія пройшла стрімкий шлях від перших тканинних фільтрів до сучасних розробок із застосуванням високотехнологічних матеріалів і новаторських рішень. Сьогодні Mann & Hummel – це 16 тисяч співробітників, понад 60 підприємств, на яких щосекунди виготовляють сумарно 20 фільтрів. MANN є офіційним постачальником на конвеєри таких автовиробників, як BMW, Mercedes-Benz, Volkswagen, Audi, Porsche, Volvo та інших. Фільтри відповідають або навіть перевищують специфікації автовиробників. Оливні фільтри MANN Filter – це преміальний вибір, орієнтований на максимальний захист двигуна, довговічність, стабільну продуктивність і відповідність найвищим стандартам якості. Їх доцільно встановлювати як на нові автомобілі, так і на двигуни з високими експлуатаційними навантаженнями. Оливні фільтри MANN мають високу місткість, що дає їм можливість накопичувати всередині значну кількість відкладень між замінами. Водночас вони мають гарну пропускну спроможність і забезпечені обхідним клапаном накручувані моделі. Це гарантує, що навіть в разі сильного забруднення фільтра вам не доведеться зіткнутися з нестачею оливи, що потрапляє в двигун, так званого оливного голодування, наслідки якого значно неприємніші, ніж від використання забрудненої оливи. Використання сучасних багатошарових фільтрувальних матеріалів, мікрофібра, синтетичні волокна забезпечує затримання мікрочастинок до 99% твердих забруднень розміром 10-20 мікрометрів. Це знижує зношення двигуна і подовжує його ресурс. Фільтри MANN зберігають ефективність при температурах до 150 градусів Цельсія і високому тиску, що особливо важливо для турбодвигунів і двигунів із підвищеним навантаженням. Який би бренд оливного фільтра ви не обрали, все одно потрібно врахувати технічні параметри вашого двигуна. Якщо у вас недостатньо технічних знань або досвіду водіння, щоб обрати необхідні запчастини, ви завжди можете звернутися по консультацію до наших працівників. Вони радо допоможуть вам із підбором будь-якої запчастини, відповідної до моделі вашої автівки. А завдяки цьому відео ви зможете визначитися з брендом-виробником. А який оливний фільтр у вашому автомобілі? Пишіть у коментарях. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.